Взагалі я знімаю відео щодо масованих обстрілів після того, як мені присниться сон, який вказує на це. Наразі мені поки що нічого не снилося. Я зробила розклад на Таро. На десяте грудня випали карти Королева жезлів, обстріли будуть, але я не думаю, що це будуть саме масовані обстріли, тому що на дні у нас п'ятірка кубків, в них ще не хватає ресурсів, вони ще збирають ракети. Ось дивіться, ракети – це королева жезлів, десятка пентаклів вони збирають, і трійка пентаклів, хтось їм в цьому допомагає. Ще вони ось всі ці ресурси будуть накопичувати. І якщо підрахувати квін, то це смерть, то також не вказує на масований обстріл. І взагалі нумерологічно десяте грудня у нас буде аркан Колесо Фортуни, то це повторення подій. Будуть бити туди ракетами, обстрілювати, де й обстрілювали. Але вони ще збирають ресурси, поки що в них немає необхідної кількості ракет, щоб завтра завдати масований ракетний удар. По крайній мірі на Таро так зараз показує. Якщо мені щось присниться, то я завтра запишу відео, але все ж таки поки що масованого обстрілу на завтра не показує. Буде обстрілюватися там, де і обстрілювалося. Але, на жаль, може бути влучання в якісь житлові будинки, там, де люди живуть, бо випала десятка пентаклів. І інфраструктура, все, що стосується води, це і ГЕС можуть бути, ну, можуть бути і енергетичні об'єкти, тому що все, що зв'язано у нас світло-вода, воно п'ятіркою кубків може показувати, що не буде води в деяких регіонах і не буде світла. Сподіваємось на краще. До нових зустрічей!